Ребята, дивіться, інтересний ліхтар. Зараз хочу його подивитися. Що ти з себе представляєш? Інтересна вещь. Ось такий ось о ліхтар. Бачив такий? Диви який? Оце ліхтар, диви. Взяв у руку, маєш вещь. Диви яка. Input, дивися, Type-C зарядка, павербанк встроєний в ньому. Металічний корпус холодний. Тут індикатор уровня заряда в нас знаходиться. Ось о заряд, пока- пожалуйста, дивися. І точка зводиться. Диви, вообще бомба. Та, мені зайшло, мені понравився такий товстий в руці, чуєш? Я собі такий хочу один. В барсетку мою влізе. Зараз подивимося, як на вулиці світе. На вулиці. Хоп. Ну, серйозненько, серйозненько. Хорошо прям покриває, де? Так. У, лучик вообще бомба. Де? Дерева все підряд лупе. Чітко, чітко. Ще дальше б'є, де? Вообще ідеально. В моросящий дощ. Та ти що? Ліхтар бомба.